Все, знайшла.
От тепер поїхали.
Долоньки знайшла. Так, перший раунд починаємо.
Так, а чекай, у нас тут є якісь новачки, ж, я так розумію, щоб, можливо, правила пояснити,
А,
Да, Максим є.
чи ти вже.
Максим подивився відео, сказав.
А, все.
Тому все має бути зрозуміло, я думаю.
Питань нема.
А там з додатковими питаннями чи бонусні якісь відповіді?
Так. А тут будуть бонуси, але на аудіопитаннях. А так я буду по ходу все казати.
Бонуси?
Да, да.
М, Так. <laughs> Бонусні
Окей.
Тисяча гривень за питання.
питання. А, ні, не такі.
Не, не настільки бонуси.
Ну я, я просто цього не грав ще е, з бонусами, але окей.
Так, я не знаю, хто буде починати, але я, так як Ігор перший відповів на те, що я питала у нас там в чаті, то Ігор, поїхали.
Ну, давай я був відповів наступну кампанію, по-моєму, то давай з неї за трічку і почнемо.
Ага, вступна кампанія. Ну тоді це аудіопитання. Поїхали. Не за трієчку, так?
Так.
Зразу бонус. А про що?
А що, що, що зробити треба?
А про що? Про що?
А назвати пісню.
За вступом.
За.
За вступом.
От тепер понятно.
Все на трієчку, так?
Да. Група зрозуміла, пісня, як вона називається.
Блін, щось знайоме.
Це вступ.
А можна просто групу назвати чи ні? <laughs> Чи недостатньо буде?
А, ні, це буде недостатньо. Я думаю, група дуже адекватна.
Це вже читерство.
Так, е, Сергій,
Сергій Баранов.
Я ж нормально. Слухайте, мені ще дуже схоже на вступ е, цього Limp Bizkit, але якщо ні, то ні.
на, треба назву пісні. Я так не буду приймати.
А, е, Take a Look Around.
Людми... А, ні, Сергію, це не Take a Look Around, це мінус.
Ну,
Людмила, бачу руку.
це Linkin Park, це Bleed It Out.
Ой, так, в- це Linkin Park. Як називається пісня?
Bleed It Out. Ні?
Це не Bleed It Out.
Блін. Да.
Люда, я на тебе розраховував, щоб
От тобі і блін.
<laughs> Я
ти.
Да, Людмила, я також на тебе розраховувала.
теж на себе розраховувала.
Ой, блін, як же вона називається?
Ну я не по Л П.
А я схожа не по назвах.
Так це не.
Це точно Linkin Park, стопудово.
Да, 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 там.
Точно, Linkin. І с- дуже схожа назва.
Я навіть пам'ятаю, як приспів.
Блін, ну це точно не перші два альбоми.
<laughs> Ні, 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 це вже ближче до кінця.
Е, ні.
Це десь туди, типу, What I Done.
Да, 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 ось звідти десь.
Ну точно не Numb.
Ну, є варіанти, ні, поїхали далі.
Давай далі, да.
Як- Якщо не нам,
Пісня називається Given Up.
Твою мать.
І Людмила була дуже поруч.
ніколи в житті.
Ну, Ігор, давай далі.
Е, давай M M D M за чотири.
M M D E M S – це Movies and Music. Тому це питання, що пов'язані якось з кіно, акторами і музикою.
Та їба.
Так, Кирило.
Ну, Марк і Марк — це Марк Волберг.
Так, це Марк Волберг.
Бля, я вже думав, що Ігор відповів.
Це, це вірно.
<laughs> Я теж думав, що це я.
Воу.
Обирай.
Фу, блядь.
Ну, першою давай.
Е, що?
Першу категорію. Ха-ха-ха чи на-на-на.
А, на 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 She's Got a Look – це про якісь iconic looks celebrities.
На-на-на.
Тут буде їх одяг, як- якийсь outfit. Ну, це скільки?
Нам треба вгадати музиканта.
Назвати музиканта, так.
Фебрик. Фабрик чи Фебрик.
Смотря какой фабрик.
Да, Даша, Даша не викупила.
Смотря яка фаворит.
Добре, давай за три.
Добре.
Бля, що знайоме.
Бля, це труси.
Да. Золоті труси, щось знайоме.
Або жовті.
А Ден?
Ой.
Ну, я спробую, мабуть, може, це Елтон Джон.
Це не Елтон Джон, <laughs> але було б
Ну, версія
Ну, блядь.
цікаво.
хороша.
<laughs>
Ну, якось його стиль, здається.
Блін, щось знайоме, дуже знайоме.
Та пішло воно в сраку, я ризикну.
Павло, кажи.
А це ця, як її. Блін. Господи, блін.
Ну, кажи вже.
На з Шакірою виступала.
Оксана Білозір.
Ті-ті-ті.
<laughs>
З Шакірою виступала на Супербоулі, господи. Ну, з дупою, блін, що застрахувала. Гос...
Джейло?
Джейло, да.
Ні, Павло, це не Джейло.
Fuck.
Мені здається, що все-таки чоловіче це. Більше схоже.
А які такі чоловічі труси ти бачив?
Ну, вісімдесяті, там короткі, типу.
Мені цікаво, по чому, по чому ти, де, де ця
Папара-па-па-па.
Будь-яку групу глем-року подивитись, там і <chuckles> більш цікаві луки є.
Якщо немає варіантів, поїхали далі. Це
А можна просто по фану сказати?
Кажи.
Може, Фредді Мерк'юрі?
Та
Е, ні.
Ні?
де?
Це питання було е, взагалі, я думала, що точно візьме Павло, але він чомусь вирішив не брати його.
Ну, давай. Хто це?
Це Кайлі Міноуг.
Калімінов?
Позор! Ой, позор!
Позорище. Кирил, обирай.
І що, це якісь, якісь, блядь, легендарні труси, чи що?
Позор! Павло, вітаю тобою.
Це легендарні шорти, це взагалі були.
Ну, все, добре, добре, давай далі. Всі кричать, в мене голова розкалується, блядь.
Ну, так, е, не пий, обирай.
Е, не цей, не цей, ось цей.
А всі борються з кнопкодавством, я його буду заохочувати. У вас буде три варіанти відповіді.
Заєбісь.
Тому, а якщо ви навіть не знаєте, вперше чуєте, ви можете вгадати один з трьох. Ну, вам може просто пощастити. Кирил,
Коротше, що, що треба зробити? Я не зрозумів нічого.
вибрати правильну відповідь.
Типа будуть три варіанти, і з них треба вибрати один.
А, все, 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 давай за три.
Кирил.
Man of on War.
Так, це Мановар. Поїхали далі.
Шаза... Шазам очима.
Шазам очима. Всі були дуже поруч, але це не кліпи, це будь-які взагалі сюжети, і реклама, і просто якісь відоси. Вам треба сказати, що там за пісня грає. Можете просто наспівати, якщо не знаєте, як вона називається. За скільки?
Ну, три, да.
Так.
Блядь.
Turn around, та-та-та-та. And I need you more tonight, and I need you more than ever. <clears throat> Один.
Обирай.
Цей саме.
Так, Павло.
People do the Harlem Shake.
Harlem Shake.
Поїхали далі.
Блядь, да, ж ти хоч думай, що додаєш, блядь, російських солдатів?
Это
Серйозно?
Це норвезькі, то норвезькі були.
Норвегія. Давай не будемо, ага.
А, сорян, сорян, биканув. Даремно.
Поїхали далі.
Е, так, стоп, а чому мені. А, у мене ж був мінус.
Додала.
Все, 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 все.
Угу.
Sorry, sorry. Два, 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 два. Тут саме. Оце не знаю.
Так, Ігор.
Е, Eye of Tigers.
Eye of the Tiger є. Обирай.
О, так. Е, вступна кампанія за два.
Окей, вступна кампанія за два. Слухаємо, значить. Мгм. За два, да?
Угу.
Бля.
А, да, Ден, кажи.
Е, Down with the Sickness.
Down with the sickness, правильно. Так, зараз я, щоб не наплутати.
Так, чекай. Де, Ден тільки зніми ручку. Не забудь.
О, так. Боже, перша правильна відповідь.
Є.
<chuckles> Я дуже щасливий.
Додала. Обирай.
Так. Е... <chuckles> А хай буде теж вступна кампанія чотири.
Вступна кампанія чотири. Добре, поїхали. Так. Ненавиджу всі ці клацалки, але добре.
Ніхто їх не любить.
Так, Ігор, обирай.
Я забув все те, що значило чи важило, я забув. Е, так, ну, Т Н М К. А, так, стоп, те- треба ж точно пі- назву пісні назвати, да?
Ні, ну то він наспівав, в принципі.
Да, він наспівав, ти на-, і ти назвав.
А, достатньо? Ну, добре.
Та й на, назву ж теж назву.
Ну, да.
Ти назву сказав, вона називається «Я забув».
Забув, забув, да. Я просто забув точну назву прям.
Так. Обирай.
Е, ем ем ді емс за п'ять.
Угу. Окей.
Ой, я не по вжарках.
А ну прокрути, може, трохи нижче, може.
Навіть не пробую.
Так, Ден.
Е, Так, треба фільм назвати.
Так.
Можливо, "Королева проклятих"?
І це правильна відповідь. Є! Я так боялася, що ніхто не знає. Обирай.
Так, ем, хай буде не цей, не цей, цей. Ем, за чотири.
За чотири. Так, Павло.
Тар'я Турунен і, і поїхали далі.
Хто?
Тар'я Турунен, звісно.
Ні, звісно.
Ай, блядь!
Ні.
До побачення, <laughs> Ігор, кажи.
Друга! Зачитуй!
Так, давай, значить, пальцем в небо. Ну, я знаю, що Турунен перша, а далі просто не знаю. Ну, хай буде Флор Янсен.
От і от і мінус.
І це мінус.
<laughs>
А наступний в нас Ден.
Ой.
<laughs> Ден, яка відповідь?
Анет Ольсен.
Треть.
Точно.
Анет. І саме гірше, до речі, блін.
Молодці. Так, Ден, обирай.
Так. Хай буде M and M's за три.
Окей.
А, бля.
А, <laughs> що так довго?
Камінг, що знайоме. Це ж е, Роб Зомбі.
Це Роб Зомбі. Обирай.
Ну, давай тут два.
Так, Павло?
Ну, Тіна Інтарантула.
Ні, мінус.
Це, типу, відсилка в якомусь кліпі до чого.
А...
Даша, мінус, а поставила плюс.
Ти плюсанула.
А це Павло, да, плюс дала.
Ой! А, а, о, як має бути?
І ще раз.
Два рази.
Так, все, вибачте. Так, чекайте. Анна там...
Та ні, то був мій варіант.
Ні? А. О, що з вами, люди?
Це типа танець цей відтворюється, да?
Угу.
А в якомусь кліпі?
Да, і...
Угу. Да, Сергію.
Це Альона Вінницька.
Я
Ну, блін, ну
Але я
думав, ти скажеш Альона
Сергій.
клянусь, але я клянусь, що я вам
Альона. <laughs>
Ну, але Тіно і Тарантула, те, що у них, у них просто, ну, типа, клі...
зараз кину кліп.
Ні, це не то.
Тут
Тут
Але я вам зараз кину кліп.
як референс мається на увазі.
відтворюється.
Але я вам зараз кину кліп, де дійсно це відтворюється, де вона з Жоріком Делієвим.
Я знаю, але я не це мала на увазі, вибач.
Е...
Я знаю, вони там і танцюють як Ума Турман.
Даш, в тебе там далі бажаючи відповісти є.
Сергій?
Bon Jovi, Blaze of Glory.
Ні.
Ну, я пропоную тоді Сергію хоча б не ставити туди мінус, якщо реально це може було е, у, у Вінницької, то якщо не плюс, то не ставити, то хоча б без мінуса.
Добре. Було. Я думаю, що було, але це не те, що за...
Почекай, стоп, мені аж, блін, це заїло.
Ну, тут, напевно, вже варіантів не буде, якщо вже ніхто не цей.
Ну, добре.
М.
Ну, добре. Я взагалі в шоці.
Варіант з Альоною Вінницькою все ще, все ще кращий.
Ну, та і в кліпі Тіни і Тарантула я бачу, тут є кадри з кліп.
То просто кадри з фільму.
Так це ж мається на увазі відсилка, з- да, тож вони ж виконували ті то і, е, і Тарантула, а тут мається на увазі до кого, у кого була відсилка до цього.
Ну це ж саундтрек, ти кажеш, па- ну вони типа ж.
Не, ну типа я вот зашел в YouTube, и там типа кадры с фильму.
З фільму, а тут відтворюється така ж
Як референс,
Окей, ладно,
сама.
відсилка.
окей, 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 ладно.
Так, хто обирав? Кирил, ти?
Е, не знаю. А.
Да, обирай.
А, ем ем де ес один.
Окей.
Я вже боюсь нажимать.
Так, Ігор.
Ну, можливо, тут мається раз друге Мадонна, тут мається на увазі його чи її чоловік, напевно, я так підозрюю.
Мінус.
Бляха.
Він
Кирил.
Ні, ні, ні.
тоді, він тоді ще не був її чоловіком.
Угу.
Це Фінчер.
Ну,
Ти поставила мінус, Даш?
Так, поставила. Я одразу клікнула.
Добре.
Це Фінчер. Обирай.
М, Не цей, не цей за п'ять.
Хуйня.
Окей.
так, хто перший?
Та пішов в сраку, я люблю Evanescence, хай
<laughs>
<laughs>
буде Evanescence.
Мінус.
Навіть якщо мінус.
А та що ж таке? Хочу завжди плюс ставити.
Навіть якщо мінус.
А, Євген?
Cranberries.
Ні, <laughs> не Кренберіс. А наступний Едуард.
Реально,
Балабол.
Молодець!
реально Paramore отримав.
А, так, вони створили історію перші в двадцять третьому чи двадцять... Не так давно, до речі.
Мгм.
Обирай, Едуард.
Так, на-на-на за два.
Окей, поїхали. Павло.
Леді Гага, бляха-муха, блін.
Так, все вірно. Поїхали далі.
Е, тут саме за п'ять.
Окей.
Піздець.
Кирил.
Блядь, а я не впевнений тепер.
<laughs> Ні.
А можна зніматися? Ні?
А це не
Ну,
Ні.
було на, наголошено.
ну тоді, тоді нехай Емінем мені щось, оце його майка до колін.
Думайте.
А, блядь, ну хуй.
Так, все вірно. Обирай.
Давай тут за чотири. Я ж- я чекаю ш- ш- капелюх Слеша, блядь.
Принц. Принц, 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 принц.
Принц. Принц. Purple Rain. Є. Обирай.
Закриємо.
Ось тут він. Ти, блядь.
Павло.
Михайло Джексонюк.
Це він. Обирай.
Е, так. Е, бу-бу-бу-бу. Чекай, нагадаю, що за очима і не цей, не цей.
Не цей, не цей обрати один з трьох, що за очима наспівати, що на картинці.
Наспівати за чотири.
Окей. Сергій.
А, блін, я, я випадково, е, але.
Ні!
А, а не
Е,
Ні!
канає.
Давай.
Е, блін, я не, я не пам'ятаю, що, що в них було з нової пошти, але хай де я їду додому, до тебе додому.
Та, та це
Ні.
Блін, я,
ж е,
Та що ж я плюсую
Не в той бік.
Закарпатського,
усім?
я, я, я пам'ятаю тільки рекламу «Оболонь» з його піснею.
Закарпатське. Та це Закарпатське було.
Це, це коли біжить він з доставкою, але не к ньому, не до нього, а до дівчини, до його працівниці.
Треба Гліба сюди.
Ах, точно.
А Сергій?
Та Сергій
А Сергій же ж.
Дзвінок другу.
це, це має знати взагалі-то.
Сергій? Сергій, здається ж є.
Я намагався, що ви не звернете на мене увагу, я точно не пам'ятаю.
Сергій у нас.
Вибачте.
Е, ну, давай я підніму, не гріх. Для тебе хай буде.
А, і це для тебе. Молодець. Обирай.
Що? Давай очима за п'ять.
Окей.
Опа. Де вусик знімався?
Е, ну, блін, ну є здогадка, але.
А, Сергій, кажіть.
Блін, ну тоді грала «Їхали козаки» чи грала якась інша?
О, думайте, так їх дві.
На ви... Ні, їх, хай де їхали, а, там Василь, потім, да, їхали козаки, а це вже пізніше. Це такий е, Василь, Боже, я можу, е, а що, а можна, а можна наспівати?
Відповідь. Да, можна наспівати.
Е, блін, м, як же ж там, Василь, бля, я пам'ятаю, що це Василь, автор. М, Ну ладно, окей. Хай хтось, да, да, да.
Мінус? Євген.
Так сказав би, їхали козаки.
Там, там, там ж е, їхали козаки, він уже давно не виходить.
Та що ж таке? М, да, не виходить.
Там якийсь конфлікт був, там щось. Хай ви, браття, на-на-на.
Да, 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 оце, да, да.
Да, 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 і це
Та-та-та-та.
А ми, браття, як соколи щось.
так. Василь
Да.
Василь Жадан.
Жадан, брат.
Я думаю, що за Василь, блядь? Жадан. Ну, добре, що не Сергій Вікторович.
Євген, набирай.
Не цей за один.
Окей.
Та ну його нафіг, я на цій категорії попікся.
Та за один чоли.
Не, не хочу.
Це один.
Не хочу.
Я мож- Так, Ден.
Е, хай буде
А, Ігор, я, <laughs> я, я хотів третім, блядь.
<laughs> Я хотів другим.
Ден, я вас не чую?
е, The Who. You Bet, You Bet.
Ні, це не The Who. Кирил.
Кирил.
Так. Ну, другого я навіть не знаю, що це. Тоді, ну, нехай Род Стюарт буде.
І це не Род Стюарт, молодець.
Ух, а я б назвав би Рода Стюарта.
<laughs>
Сука.
Так.
Здається, у цій кат-, здається, у цій категорії всі правильні відповіді третіми йдуть.
Так, ну, коротше, варіант номер два все.
Ну, ем ті ві з'явився і відео Killed the Radio Star.
Video kill the radio star.
І, до речі, в цій, е, в цій групі починав Ганс Ціммер.
Це ж Vice City. Це ж з Vice City пісня, блін.
Е, вступна кампанія за один.
Угу. Ти вирішив по- пострибати, добре.
Да.
<laughs> За один.
Да.
А, так, там, здається, з бонусом, тому хто відповість, буде ще бонусне питання.
Ми бачили.
Так, ну, я підписала, щоб не забути.
Окей.
Так, Ігор.
А, я забув цю назву. Я щось про Big in Japan подумав, ну це ж не Big in Japan, блін.
Не Алфавіль.
Ай, fuck, як же ж їхня.
Не Алфавіль.
Е, та ні, Big in Japan, типу, вони переспівали е, цю пісню. Бля, я і зараз і назву гурту забув. Я згадав, що під цю мелодію бокс завжди був двохтисячний.
Людмила наступна, я запам'ятала.
Не відтягуй, Ігор.
Давай, знімай, знімай. Я тупо забув зараз.
Мінус, мінус. Не знімаємо. Це мінус. Так, стоп, почекайте, це за один у нас, да?
Да.
Да.
Так.
Ігор мінус один. Людмила, кажи.
Це Open Your Eyes.
Да.
Це Open Your Eyes, Guano Apes.
А виконавець хто?
Guano Apes.
Guano Apes вже сказали.
І тобі бонус, Людмила, назвати, хто виконує цю пісню.
А, типа.
Назву пісні можна не називати.
Угу.
А тільки вона може відповідати?
Так, тільки вона.
Уже я знаю.
Можливо.
<laughs> Людмила, якщо знаєш, маякуй мені.
Ну.
Я зупиню.
Окей, хвилинку. Дайте послухаю.
Угу, да, послухай.
Це я знаю. Я поняла.
І?
Можна.
Ну, Апокаліптика.
Можна?
А поки.
Апокаліптика. Так, все вірно.
The Pass.
А, і да, та.
Ну, назву я не знаю, ну просто струнні і рок — це одразу туди.
До речі, а, там співає Сандра в цій пісні, та що з вокалом. Тому, Людмила, ще плюс один. Обирай.
А, давай закриємо музичну тему.
Давайте.
<laughs> Ти вже не будеш стрибати.
<laughs> А все добре, мене стрибати треба звикати якось це швидко робити. Погнали за п'ять.
Я не.
Так, Ден.
Е, Blood of Rain или Blood Rain, е, Slayer.
Так, Ден, все вірно. Це Blood of Rain.
Raining Blood.
Ну, ну, Raining Blood, нічого ми зарахуємо, я думаю. Бо назвали гурт. Так, є. Так, я додала. Обирай. А, ну тут останній, да?
А.
Так. <chuckles>
Так, Павло.
Whiskey in the Jar.
І це правильно.
Це національна пісня ірландська.
Так, ви поки тут посидіть, а я все попереношу, добре?
Ну, хто просив.